Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик УТ-1. Я є його ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Надзвичайна ситуація, яку служба з питань надзвичайних ситуацій не змогла передбачити. Двох керівників служби з питань надзвичайних ситуацій затримали просто на засіданні уряду.
Вы задерживаетесь в порядке статьи 208 УПК Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств в особо крупных размерах.
Бачили їхнє обличчя? Що сталося так швидко, що вони навіть не встигли змінити їх вираз. На них і далі написано: «Ми прийшли на чергову абсолютно нудну нараду». Хоча, з іншого боку, може, вони просто не можуть повірити, що це все реальність. Слідчі дії просто на засіданні уряду стали несподіванкою і для інших урядовців. Подивіться, як вони ще напружили всі.
Тільки не я, тільки не я, тільки не я.
Не винувата я, він сам приніс.
Не буду, більше ніколи не буду. Забирайте міністра екології, він дерева обіймає.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Я, чесно кажучи, чекав, коли вже Арсеній Петрович оголосить, що це затримання навчальне, а Аваков скаже, що це вони тестують експериментального слідчого, який вміє проводити затримання на Кабміні. Але ні, затримання не навчальне.
Арсений Петрович, это не спектакль. Я вас предупредил об этом.
Ну, може, це і не вистава, але ви знаєте, чимсь показовим воно таки попахує. Це телепостановка. Подивіться лиш на їх акторську гру. Їх просто необхідно нагородити за це. Отже, нагороду за кращу чоловічу роль отримує Арсеній Яценюк.
Я дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу.
За найкращу режисуру відзнаку отримує Арсен Аваков.
Хочу показать премьер-министру хотя бы вот эту бумагу, которая меня убила совершенно.
Приз за найкращу жіночу роль отримує Тетяна Журкова. Вона зіграла роль сурдоперекладача.
Начальника главного следственного управления. Ваше разрешение на проведение работы Я дозволяю относительно лиц, находящихся в этом зале.
А приз за кращу роль другого плану отримає ось цей чоловік на другому плані. Саме його і призначили на місце затриманого надзвичайника. Цього чоловіка на другому плані звати Зорян Шкіряк. Подивіться лиш на його погляд. Він вже шкірою відчуває, що настав його зоряний час. Сподіваюся, що у творчого колективу, який працював над цією телепостановкою, вистачить сил та ресурсів, аби перетворити цю прем'єру на серіал.
Минулий тиждень можна сміливо назвати іменем Коломойського. Ігор. Отже, тиждень Ігор. Кличте дітей, дідів і так далі. Ми починаємо нову рубрику «Незрозуміло про складне». І зараз ми максимально незрозуміло пояснимо все про Укрнафту, Укртранснафту та Коломойського. Ось ця труба – це Укртранснафта. Ну, насправді це не Укртранснафта, але давайте це уявимо. Отже, Укртранснафта. І вона повністю належить державі, всі 100%. По цих трубах тече нафта туди-сюди, по всій Україні. А отой бак, куди веде труба, це Укрнафта, місце, де збирається вся нафта. Донедавна трубов керував кишеньковий керівник Коломойського. Аж тут кишенькового керівника Коломойського звільнили. І тепер за вентиль відповідає інший мужик. Ясно, що Коломойському це ще не сподобало. Про свої емоції з цього приводу він розповів у емоційному інтерв'ю журналісту Андрушку. Ми його трохи скоротили, але суть намагалися лишити.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Где твой этот Лещенко?
За цю розмову з журналістом пан Коломойський отримав від президента догану.
Так и за вас выговор влепили.
Ха-ха-ха-ха-ха. Смішно тобі, приватівич ти? Що ти на Андрушка сі накинув?
Свободовец ты.
Що ти замовк, га?
Что ты замолчал? А?
Що мовчиш? Говори.
Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык засунул?
Питання є у тебе, чи язик до присох?
Ну говори, ты ж свобода, радио «Свобода», знаменитая вещь. Поломала Советский Союз, свергла большевиков.
Ну кажи, ти ж Коломойський, відомий мужик, поламав плани Путіна, зупинив сепаратизм.
А ты паспорта тут дежуришь или что ты еще дежуришь?
А ти тут під державну Укртранснафту тут чергуєш. Чи що ти тут чергуєш?
Или презервативы использованные ты дежуришь?
Чи презервативи використані ти чергуєш? Якось не звучить це в моєму виконанні.
Где твой этот Лещенко?
Де твій Корбан?
Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это?
Ну, покажеш ти це по своєму телевізору чи по своєму інтернету?
А ты со своей свободой сидишь и караул. Как тёлка твоего неверного мужа.
А ти зі своїми посіпаками сидиш тут і караулиш, як баба свого зрадливого мужика.
Ну что, ты заткнулся уже?
Ну що, заткнувся вже?
Алло, гараж.
Алло, гараж! <clears throat> Перепрошую, не часто доводиться чорноротити. <clears throat> Що мовчиш, говори?
Вибачте, не дополоскав. Але повернемося до подій тижня. Пан Коломойський зрозумів, що контроль над трубою, тобто Укртранснафтою, йому не повернути. Тому Коломойський кинувся захищати хоча б бак з нафтою, Укрнафту.
Під офісом «Укрнафти» від учорашнього вечора зварювальні роботи.
Тут у нього вже більше шансів, йому тут хоч щось належить – 42%. А от більше ніж половина цього баку належить державі. І щоб захиститися від головного акціонера, Коломойський поставив довкола баку паркан, автоматників і бронемашину.
В неділю вночі підприємство оточили автоматники, підтягли дві бронемашини без розпізнавальних знаків.
Моя Укрнафточка. І саме у цей момент туди прийшов Мустафа Найєм.
Что?
Что вы тут делаете, Игорь Валерьевич?
Я что делаю?
Да.
На тебя пришел посмотреть.
Я десь цю відповідь вже чув.
Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі у державне?
Да. Ну, с тобой хочет увидеться.
А з Мустафою пан Коломойський був значно приязнішим. Навіть на каву його запросив. Але й наполегливішим. 7 разів запрошував.
Сюда.
Мы с тобой идем кофе пить.
Ну, уберите руки.
Да идем кофе попьем.
Да уберите.
Ну тогда пошли кофе пить.
Делаете. Это вы делаете?
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить? Кофе идешь пить?
Проще.
Ну скажи, кофе пойдешь пить?
Вы кого вы боитесь?
Я не впевнений, але схоже, що пан Коломойський грав у гру «Добрий Коломойський» і «Поганий Коломойський». І з Україною він грає у ту саму гру. Коломойський, який рятує Україну, це добрий Коломойський, а Коломойський, який хоче і далі багатіти за рахунок держави, це поганий Коломойський. Але залишилося питання тільки тепер до керівництва держави. А хто цей мужик? Той, кого зараз призначили керувати трубою. Хто він? Чий він? Чиї накази виконує? Бо пан Коломойський каже, що він працює на іншого олігарха, пана Єремєєва. Так от, ми хотіли б знати все про цього чоловіка, щоб ми були впевнені, що ми не проміняли одного олігарха на іншого, що більше ніколи, ніколи, я наголошую, ніколи і ніхто не дозволив собі так поводитися із нашим Андрушком! <clears throat> Ви дивилися рубрику «Незрозуміло про складне». В Україні зростають тарифи на комунальні послуги.
Гаряча вода подорожчає трохи більше як в половину з 1 квітня, а опалення, як повідомляли, на 73%.
Я знаю, що у вас це викликало почуття паніки, розчарування і так далі. Але, друзі, у нас просто немає іншого виходу, як почати економити. Антон, обігрівач лівої ноги перестав працювати. І зробіть щось з обігрівачом правої, бо він вже майже не гріє, то сирий підвал. Саме так. Нам просто доведеться почати заощаджувати. І тому ми попросили експерта з економії ресурсів Поліну Башкіну, аби вона пояснила, як просто можна економити, аби платити менше. Зараз нам все розкажуть про енергозбереження.
<laughs> Датчик руху. Доброго дня. Ми до вас прийшли.
Здравствуйте, заходите.
Пані Поліна.
Очень приятно.
Та.
Здравствуйте.
Ось. Так. Отже, я сподіваюся, що ви нам поясните, як економити, на чому ми можемо зберігати енергію. З чого ми почнемо?
Вы, наверное, думаете, что вы попали в идеальный мир, а вы впервые попали в реальный мир. В новостях принято показывать квартиры, в которых все упаковано и энергосберегающее, а у меня здесь много ошибок, сейчас их будем искать вместе. Ну, я предлагаю начать с комнаты, в которой чаще всего происходят какие-то неправильные вещи, ошибки. Это комната, где человек ночует, спит, где он просыпается, начинает свой день и где он свой день заканчивает.
Першим ділом включаю телевізор. Так.
Первая ошибка: у вас телевизор на ночь должен быть выключен из розетки. Вот здесь розетка, и если вы оставите все приборы в режиме standby на ночь, всякие компьютеры, телевизоры, возможно, там дублирующие будильники, всякие рамки для фотографий, то у вас счет за электричество увеличится примерно на 8%.
Для чого?
А это только за ночь. А если вы уходите на работу и у вас квартира пустует, и эти приборы не нужны, то, в общем, желательно, чтобы они тоже в розетку не были включены. Музыкальные центры, тюнеры и вся такая.
Отже, я прокинувши, включив телевізор, перед тим включив розетку, бо в мене вже ніби правильно, і потім куди я йду?
Угу. Да.
У ванну. Отже, я приходжу у ванну.
Включаем свет.
Я включаю...
И еще один свет, наверное.
Ну, в принципі, так, треба на сесії подивитися, чи все в порядку.
Вот если эти обычные, то вот эти энергосберегающие.
Ага. Так я роблю. Потім включаю воду. І гарячу воду. Ні, я вмиваю ще холодну, насправді.
Угу.
Включаю воду, повмивавши, беру зубну щітку, зубну пасту.
Вот зубная щетка.
Та беру зубну щітку, зубну пасту, мокчу отак, набираю зубну пасту і починаю чистити зуби.
У меня такое впечатление, что я уже так часто рассказывала о том, что нужно закрывать кран во время чистки зубов, что люди научились уже вообще с закрытым краном, вообще не открывая его чистить. Но, судя по всему, нет, это ошибка. Кран во время чистки зубов лучше закрывать, это помогает какое-то бешеное количество литров воды сохранять. Ты, если будешь относиться к этому не как к экономии, которая, может, кому-то будет неприятно, противно, а как к игре, то это становится интересным. Ты открыл воду, намочил щетку, намочил мордочку, пока чистишь зубы, у тебя кран закрыт, потом снова открыл, сделал все, что необходимо.
Угу. Угу.
Ну и, наверное, у вас будет утренний душ.
А тут теж можна якось зекономити з ранковим душем?
Безусловно. Ну, во-первых, есть специальные насадки на душ, которые рассеивают воду таким образом, что ее тратится меньше.
Вони якісь дорогі, спеціальні.
Нет, недорогие, но в зависимости от того, какого производителя вы выберете, но они вполне доступны.
Угу.
Вот у меня стоят счетчики там слева и справа от туалета, до них может тяжело добраться, на горячую и холодную воду. Если холодную мы поставили традиционную, то на горячую воду. Но у меня достала ситуация, когда уже лет 7-8 в этой квартире я живу практически без горячей воды.
Оце якийсь спеціальний лічильник отут він, так?
Да. Да, и вот это хитрое устройство, оно измеряет температуру воды.
То есть, как только я включаю кран с горячей, с водой, которая называется горячая, на самом деле очень редко ею бывает, то прибор фиксирует, какая температура у этой воды. Боже мой, Майкл Щур передо мной на коленях.
Ага.
Когда еще такое можно встретить, да. Ну так вот, до 40 градусов вода становится бесплатной, поскольку она не отвечает своим вот нормам.
Ага.
По крайней мере, если я захочу оформить претензию на то, что у нас нет горячей воды, у меня будут реальные факты, зафиксированные счетчиком, что ее действительно нет. То есть мне не кажется, что она не горячая, а есть реальные показатели счетчика, что она не горячая.
Йдемо далі. Я помився і взяв, втираю голову і йду на кухню.
Пошли. И идете на кухню делать кофе.
Та, очевидно, на кухню йду.
И не забывайте выключать свет в ванной, где вы только что побывали. Логично? Майкл, давайте, вы готовились, я знаю, к нашей встрече, читали инфографику, найдите самую грубую ошибку в этой кухне.
Чайник включений в розетку.
<laughs> Нет, это не самое грубое.
А, не сама. Холодильник.
Ну, безусловно, да, центральная фигура кухни, она стоит в очень неправильном месте.
А, біля вікна.
Не только летом.
Біля батареї.
Летом, во-первых, это окно и батарея. Зимой это батарея, летом это окно.
Я не знаю, чи ви знаєте, але в холодильниках є теплоізоляція, і тому можна не переживати, що в них сонце світить, батареї їх гріють.
Эксперты уверяют, что влияет на самом деле. И более того, я прочитала инструкцию от нового холодильника, что делаю крайне редко. Оказалось, что даже пыль на задней стенке радиатора влияет на энергопотребление. Ну, вообще фантастика. Но даже не солнце и батареи, а даже близость плиты с, в общем, открытым <laughs> огнем, когда он открыт, влияет на то, как работает холодильник. Давайте обратим внимание на батарею. Видите, это я пыталась сделать зимой импровизированный теплосберегающий экран.
Ось це.
Он сделан, безусловно, неправильно, но так как мы накупили российского газа и, в общем, стимул экономить он пропал, было очень жарко в квартирах, то я его правильно и не делала. Но достаточно было ДСП с обыкновенной фольгой, либо вот материал, подобный этому, закупить, поставить за батарею, и не тратилось бы тепло на обогрев стены.
Угу.
Все тепло уходило бы в дом.
А чи хтось рахував, наскільки от такий екран тепловий, він підвищує температуру в повітрі, скільки тепла він вертає в квартиру?
Да, от 10 до 30% в зависимости от радиаторов, они же бывают разные. По старым ценам это было 2500 гривен в год, вообще не напрягаясь и не делая никаких серьезных вложений, каждая семья могла сэкономить.
Тут ми закінчили, так?
Да, пожалуй. Ну, важно, чтобы, видите, мебель не была придвинута близко и чтобы она не перекрывала батареи.
Чекайте, але у вас все неправильно. Ну, а, це не близько.
Правильно, она не близко придвинута. Да, если бы... Ну, здесь нормально отходит тепло, ему есть где гулять.
А, все, я зрозумів, значить, оце сантиметрів 20, це не є близько, але щоб повітря.
Это достаточно.
Супер.
Вполне.
Ідемо далі.
Пошли.
Далі ми йдемо.
Пленки на окнах покажем.
Плівки на вікнах.
Ну вот, достопримечательность местная, единственный металлопластиковый балкон. Что она делает? Видите, между стеклом и Самой пленкой есть такой промежуток воздуха.
Така як подушка з повітря.
Ага, она сохраняет тепло.
Угу.
Просто. И действительно, на 3-4 градуса примерно температура в квартире поднялась. Почему я, в общем, не особо применяла другие какие-то методы энергосберегающие?
Угу, нічого собі.
Потому что уже было тепло. Сразу скажу, вы видите, что у меня потолки высокие, окон в квартире довольно много.
Угу.
И вот бюджет на всю эту квадратуру, сколько тут, ну, много квадратных метров, он был всего лишь 450 гривен.
Оця плівка.
Да. На самом деле металлопластиковые окна – это не такая панацея, как принято считать. И не от хорошей жизни сюда воткнут поролон. Металлопластиковый вот балкон, который поставили, ну, продувается. И специалисты приходили со свечой, и приходилось доказывать, что, может быть, ветер не в ту сторону.
Угу.
Ну, в общем,
Я перепрошую, спеціалісти зі свічою — це хто, священники? Вони тут.
судя по тому, что они нашли проблему, так, наверное, да. Они были специалисты в каком-то другом деле.
Ага.
Я месяц провела в Италии вот не так давно, и за весь этот месяц путешествия я объездила весь полуостров, включая Сицилию, и я не встретила ни одной лампочки Лича. Их там просто нет. И самый забавный случай был, когда в замке под Флоренцией, который переоборудован под отель, мы вышли позавтракать, а там, знаете, есть комната без окон, ну совсем темно. И есть этот тумблер, который регулирует в торшере освещение и яркость. Мы поставили на минимум, все батареи прикрутили, украинцы, стараемся вести себя прилично, сберегать итальянскую энергию. Короче, пошли завтракать, оставили на минимуме этот свет. Возвращаемся, через 20 минут свет выключен. Мы понимаем, что кто-то в номере побывал и решил, что, в общем, це неподобство якесь.
<laughs> Приїхали ті енергонеощадливі українці, поставили світло на мінімум.
Да, и оставили там.
Ми також вирішили взяти на себе просвітницьку місію щодо економії. Ми зняли кілька соціальних роликів, щоб вплинути на вашу свідомість. Дивіться, реклама.
У Вінниці протягом доби ясна погода. Температура повітря вдень 21 градус тепла, вночі до 12 градусів вище нуля.
Це неправильно.
У Дніпропетровську вдень.
Це неправильно.
Це неправильно. Міністерство екології України вперше взяло участь у всесвітньому флешмобі Free Drugs, тобто Tree Hugs, що означає «обійми дерево». Міністерство розповсюдило ось таку офіційну заяву міністра екології. У досить напружений і стресовий період мого навчання, саме вийшовши босоніж у парк і обіймаючи дерево, я знайшов гармонію в собі та сили на нові звершення. Цікаво, чи обіймав пан Шевченко у студентські роки міліціонера чи трубу теплотраси, бо якщо так, то у нього є шанси очолити Міністерство внутрішніх справ чи енергетики. А пан міністр обіймає дерево з неабияким ентузіазмом. Я вважаю, що не можна зупиняти стосунки з деревами на обіймах. Їх треба розвивати. Для початку запросити дерево у кіно,
Loving you is easy 'cause you're beautiful.
звозити його на море, познайомитися з батьками,
Making love with you
а на річницю стосунків подарувати пікантну білизну
is all I wanna do.
і дятла на батарейках. І наостанок. Львівські прикордонники затримали контрабандистів. Вони переправляли контрабанду на мотодельтаплані і їх впіймали на гарячим. Але подивіться на мотодельтаплан!
На кордоні держави спокійно все.
Як можна було з такими крилами, пофарбованими у кольори російського прапору, сподіватися на успіх у небі Львівщини?
Та коли щось не так, прикордонника юного кінь несе крізь імлу, наче птах.
Кожен же знає, щоб спокійно переправляти контрабанду на Львівщині, треба дотримуватися чіткого патріотичного дрес-коду. Якби крила були пофарбовані у синьо-жовтий, хіба б піднялася рука львівських прикордонників перервати цей політ? На Львівщині ти маєш бути спочатку патріотом, а вже потім контрабандистом. Цинічні контрабандери, контрабандисти. Це були всі новини. До зустрічі наступного тижня.